Pro nás se vlastně za ty tři roky. Нас для нас за три роки більше вже ніж три роки агресивної війни ситуація не змінилася. Ситуація така ж якщо Росія виграє в цій війні, це буде мати величезні негативні наслідки для нас, оскільки якщо агресивна країна в цьому випадку Росія ще отримує винагороду за свою агресію, так ще більше. Переконається в тому, що спосіб, за допомогою якого вона вирішує свої політичні цілі, є вірний, і це буде тільки мотивацію до подібних наступних дій, тому в нашому безпосередньому інтересі є. Допомогти було, і в переговорах, які сподіваюсь, почнуться найближчим дов... найближчим часом. Ми би хотіли, щоб агресор був відповідним чином покараний. Мир, якого ми сподіваюся, досягнемо, має бути справедливим для країни, на яку напали. Ми Україну підтримуємо з самого початку. Я це вважаю принциповим і вірним, і ми в цьому погоджуємось з іншими європейськими країнами, без огляду на те, чи це члени Європейського союзу, чи НАТО чи інші країни. Ми в наших інтересах будемо і на Надалі підтримувати Україну так, щоб Україна була сильному сильною на полі бої, що Чеська Республіка в цьому напрямку намагається тому. Постачати боєприпаси. Це наша ініціатива. Ми робимо все для того, щоб на полі бою Росія не була настільки успішною. Ми знаємо, що завдяки нашій ініціативі вдалося змінити ситуацію по відношенню до Росії два до одного. Ми будемо й надалі продовжувати поставки до часу, поки це буде потрібно до той, до того часу, поки ми не досягнемо справедливого миру, Україну ми підтримуємо і в її прагненнях про вступ до європейського союзу. Ми вважаємо вірним, що країна, з якою ми поділяємо й ті ж самі цінності, має бути. Членом групи мала такі шанси, які були у нас в 90-х роках. Ми будемо підтримувати Україну і після воєнній реконструкції відбудові те, що сталося на Україні протягом трьох років агресивної війни, все це треба відбудувати так, щоб Україна могла запропонувати перспективу і майбутнє своїм всім громадянам. Тим, які залишились на території України, і таким, які були змушені виїхати, так щоб вони могли повернутись, і у них було майбутнє в Україні, щоб могли вони спокійно жити, так як живемо ми в нашій країні. Мені приємно, що ми могли обговорити з паном президентом конкретні можливості, як Чеська Республіка буде підтримувати Україну. Могли ми обговорити ситуацію. Про <пробітник> uh, майбутні переговори як з американською стороною, так і з іншими союзниками. Ми uh, <пробітник> uh, <пробітник> uh, <пробітник> нам дуже приємно, що ми маємо одну і ту ж позицію в цих питаннях, пане президенте. Uh, я вже чекаю з нетерпінням наступних зустрічей, в яких ви будете брати участь. Попрошу пана президента Зеленського. Дуже дякую, пане президенте. Друге Петра, дякую за запрошення. Нам дуже приємно сьогодні бути в нашій команді. Мені перші леді України дуже приємно і важливо бути в Чехії. Дорогі народи Чехії присутні. Передусім, я хочу подякувати за незмінну принципову підтримку нашої держави України, українців. Абсолютно щиру підтримку, яка дійсно нам дуже допомагає, причому допомагає цілком практично у захисті. Життів українців від російських ударів і в політиці Чехія бере активну участь в усіх форматах глобальної співпраці, щоб зупинити російську агресію. Блискуче працює чеська ініціатива. А, про що вже сказав пане президенте, артилерійська ініціатива минулого року визначно. Дійсно сильно допомогли нам зі снарядами для артилерії, і ми розраховуємо, що цього року співпраця буде також результативною. Ми проговорювали 1,8 мільйонів снарядів цього року може бути це дуже сильне рішення. Зараз, завтра у нас буде зустріч з оборонними кампаніями Чехії. Ми готуємо ще конкретику. Сьогодні ми з президентом Павлом, також наші представники на рівні наших урядовців та військових, обговорюють наступні кроки у розвитку нашої авіаційної коаліції, а саме, створення українсько-чеської школи F-16. Очевидно, що стане на зараз безпекових причин ми не можемо відкрити таку базу в Україні. Російські удари щодня. Тривають і тому ми працюємо з партнерами, щоб е, така школа, такі школи змогли відкритися межами України і це і це буде. Ми домовилися, що Чехія буде з нами в реалізації відповідних рішень. І звісно, ми сьогодні детально обговорили наявну нашу спільну дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами Сполучених Штатах Америки в Європі. Ми робимо все можливе, щоб партнери збільшили тиск. На Росію за цю війну вважаємо, що без збільшення тиску Росія не піде на реальні реальні практичні кроки закінчення війни сьогодні. Вже 54-й день. Як Росія ігнорує навіть пропозицію Америки повністю припинити вогонь. Ми вважаємо, що припинення вогню можливе. Абсолютно будь-який момент, хоч від сьогодні, і має тривати щонайменше 30 днів, щоб дати реальний шанс дипломатії. І я вдячний Чехії за підтримку в цій пропозиції нашої позиції. Також вдячний вам за розуміння, що тиск на Росію дійсно потрібен. Путін дуже хоче похизуватись танками на параді, але він повинен думати не про це, а про реальне закінчення його війни. І три речі потрібні: більш санкцій проти Росії, подальша підтримка України і відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять. І я хочу окремо відзначити ініціативу Чехії щодо відбудови. Українських медичних закладів відновлення лікарень для нас є пріоритетом в Україні. Сотні лікарень зруйнована або пошкоджена цією війною, російськими ударами в деяких прифронтових регіонах. Треба відновити фактично всю, всю медичну мережу. Треба модернізувати медичні заклади і в інших регіонах України. Завтра, в празі, під патронатом пані Єви Павлової розпочнеться масштабна конференція. Ініціатива у сфері охорони здоров'я для України. Перша леді України разом з пані Євою відкриє конференцію. Ми вдячні за спільну з Чехією роботу по нашому українському відновленню. Ще одне цінуємо підтримку Чехії нашого руху до європейського союзу. Цього року ми готові відкрити вже перші кластери перемовному процесі. Нам прикро, що окремі діячі в Європі блокують цей процес не заради інтересів, до речі, власної ж країни, а заради того, щоб отримати краще місце на трибуні на червоній площі. І для усіх нас в Європі важливо, щоб європейські. Цінності справді домінували цінності, а не капризи окремих політиків. Ми будемо вдячні Чехії за підтримку такої позиції на загальноєвропейському рівні. Європа має бути сильною, щоб інтереси кожного в Європі були захищеними. Звісно, я дякую за повагу до нашої української громади та за синьо-жовті прапори сьогодні на вулицях Праги. Ми дійсно. Це високо цінуємо всю вашу увагу, допомогу, всю вашу підтримку. Дякуємо, слава Україні. Простор про новінарської рози попросив чеський розлас. Зараз, будь ласка, для питань. У мене питання до пана президента Зеленського. Пана президенте. Ви завтра зустрічаєтесь з представниками чеської опозиції конкретно з представником руху Ано, паном Гавлічком. пан Бабіш. Якщо виграє вибори в осінню, так він може зупинити, зупинити ініціативу стосовно артилерійських снарядів. Ви будете намагатись його переконати, готуєтесь до зустрічі з. Політиками з опозиції Дякую. У мене завтра буде багато зустрічей із оборонними кампаніями з парламентарями. Я з задоволенням з моєю командою проведу всі ці зустрічі. Вони для нас важливі. Для мене на мою думку, підтримка України це підтримка Чехії, передусім чеського суспільства, людей, народу Чехії. Так само, як народу Європи і інших країн, і, і мені здається, що це є позапартійна підтримка, позавиборча будь-яка. Це безпека в Україні, і це безпека в Чехії, і це безпека в Європі, на мою думку. Тому ми готові до діалогу з будь-якими парламентарями для, для нас ви всі дуже, дуже важливі. Następne pytania InterTV. Що Україна не може гарантувати безпеку іноземним лідерам, які збираються на у Москві, тому що Росія може організувати провокації, в яких потім звинуватити Україну. Чи очікуєте ви, що подібні провокації будуть? Можливо, є якась інформація спецслужб або є інформація в європейських спецслужб? І може пан Павел щось про це сказати? Теж дякую дуже. Тут на жаль, ми розуміємо, хто ці сусіди. Росія і на що вони готові а, заради якихось радикальних політичних дивидендів всередині своєї держави, передусім, і це не перший виклик, і не перше ті чи інші обіцянки Росії про а, ceasefire, А потім ми розуміємо, що навіть під час Великого дня. Під час всіх їх сигналів і обіцянок їх навіть не нам, бо ми розуміємо, з ким ми маємо справу, ми їм не віримо. А їх обіцянок Сполученим Штатам Америки, в принципі, публічних обіцянок, так і ми розуміємо, що вони зробили більше ста штурмів, і тому від них провокації можуть бути. Це в їх стилі. Наприклад, сьогодні, в ці ці дні, вони говорять про те, що вони хочуть якесь часткове сісфаєр, але ви повинні знати, наприклад, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці, в ці дні. Вони показують більше 200 штурмів. У мене була доповідь генерала Сирського лавкома. Він мені сказав, от завчора, наприклад, більше 200 штурмів. Тобто віри немає, провокації можуть бути, але це залежить від руських, і якщо хтось їм ще вірить, ну нехай спробують на собі. Наступне питання ЧТК. Добрий день. Я би хотів запитати стосовно ініціативи Артилерійської скільки країн приєдналося до теї до цієї ініціативи, можете ви сказати конкретно які поставки в планах? Ініціатива артилерійська це не єдина ініціатива, яка забезпечує зброю і боєприпаси для України, але це напевно найбільша ініціатива, і чеська республіка є ключовим грач... ігроком. Ми говорили про це з іншими країнами, Ми домовились, чи нам обіцяли фінанси і. Забезпечення поставок до кінця цього року. Я передбачаю, що якщо все піде так, як має бути, так до кінця цього року ми б мали постачати чи поставити на Україну один 1,8 мільйонів штук боєприпасів. Водночас, ми вже обговорюємо постачання боєприпасів наступного року. Ми не можемо виходити з того, що що в цьому році вже Сіданки, ми досягнемо виріші, миру, виріші, а якщо так буде, так краще ці боєприпаси на, цими виріші боєприпасами доповнити вже на, а, на, якісь запаси. Я переконаний, що Якраз ініціатива артилерійська і спроможність постачати в Україну достатню кількість боєприпасів є однією з передумов чи умов, як примусити Росію прийти до думки, що нема сенсу продовжувати цю війну. Росія мала велику перевагу на полі бою, і якщо це так буде залишатися, не буде. Буде причини для неї закінчити війну. Це Росія про говорила про одну з головних цілей на початку війни, що вона хоче контролювати всю Україну. А якщо ми не будемо це робити, війна може тривати багато років. Ще останнє питання. Нюдж. Ага. Чи могли би ви прокоментувати сьогоднішню заяву Владимира Путіна про те, що примирення між українським і руським народом неминуче? Це по перше, а так я маю одну таску на пана президента Павла Скусім. То в черзі за яких подмінах би Чеська Республіка могла вислати своє ну, міротворцені ніякі єднотки на Україну? А який би міг бути міжнародний мандат? Дякую за запитання. А, на мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться а, як можна швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки, і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою завдання. Номер один змусити а, Росію піти на. Повне, безумовний сісфайр, тим більше, що це пропозиція Сполучених Штатів була, і ми її підтримали. Це також пріоритетне завдання. Я думаю, що буде впливати цей союз на примус, цей союз, міцність союзу Америки і Європи, а також такі ініціативи, і дійсно не тільки є чеська ініціатива, ми вдячні за неї. Але русські повинні знати, що ми розраховуємо на 3 мільйони артилерійських снарядів, і не тільки Північна Корея буде їм допомагати, у нас є союзники, які допомагають Україні. Це не значить, що хтось хоче довгої війни, ми хочемо її закінчити. І всі війни закінчуються в будь-якому випадку, в чому я впевнений, війна закінчиться, як і закінчуються. Завжди довгі диктаторські режими, які закінчуються життя будь-якої імперії, яка побудована, просто, ну, побудована на таких принципах, принципах війни, принципах неповаги до людей, до їх прав, принципів принципі неповаги до людського життя. Президента ще хочу додати до слів пана президента. Що коли ми будемо говорити про перемиря, так не треба звертати уваги на заяви, а треба дивитися на те, хто дійсно має волю і бажання укласти перемир'я. Чи один, коли ми говоримо про перемир'я на один, два-три дні немає сенсу на таке Ми не встигне ніхто розпочати. Переговори ми говоримо про 30 днів безумовного переміря. Цією пропозицією прийшла Україна. Росія обстрілювала Україну, не дивлячись на те, що був великдень. Тепер вони тривають на перемир'ї в зв'язку з тим, що будуть святкувати перемогу. Конче таке то що. Ми будемо говорити про завершення війни так, всі карти поки що має президент Путін йому достатньо тільки прийняти рішення, але поки що він таке бажання не проявляв. Що стосується розміщення мирових сил на території України, поки що ми не можемо про це говорити, оскільки не укладена мирова угода. Про мандат ми важко ще сказати. Щось конкретно це будуть приймати рішення окремі держави чи країни, кого і в якій кількості вони будуть висилати. Україна це самостійна держава. Україна буде давати на це дозвіл. Ми зараз говорили про гарантії, які ми можемо отримати або політичними гарантіями, або комбінацією. Тобто я переконаний, що комбінація гарантій гарантії економічних, політичних і військових це буде достатня міра без гарантії безпеки для України. На сьогоднішній день не проходить конкрет, не обговорюється конкретно які війська, кого будуть розміщені в Україні. Це все на сьогоднішній конференції. Дякую вам за увагу.